Справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято. День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. Усе дуже просто. Ми самі спочимо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А що, ви пропонуєте пекти пиріг з вашого шедевра? <риклад> так, Зараз усе <риклад> знайдемо. То що <риклад> там треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Та що ви там бубонете? Ой! Що таке? Хто тут? Це ж я. Прийшов сказати, що пиріг, той? З'їв? Браво, друже, браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами! Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні! Нам носі свято! Нам потрібен феєрверк! Яке ще свято! День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості. Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А що ви пропонуєте пекти пиріг? з вашого шедевра. <звук> так, зараз усе знайдемо. То, що там треба? Борошно, масло, начинка. Ого. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Та що ви там бубона, та? Ой! А а що? А. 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 що це? Що таке? Хто тут? А, та, це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той? З'їв? Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято! Нам потрібен фейерверк! Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості. Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А з чого ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра. <звук> так, Зараз усе знайдемо. Що треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Та що ви там, бубонете? Що таке? Хто тут? Це ж я. Прийшов сказати, що пиріг, той. З'їв? Браво, yeah. ah. друже, браво, браво! Це зізнання ваша перемога. Це перемога, це перемога вашої волі над обставинами. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк. Яке ще свято? День справедливості. Хе-хе! нема аж ніякої справедливості! Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А що ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра. <звук> так, зараз усе знайдемо. То, що О -о -о. Там треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Та що ви там Ой. Що таке? Хто тут? А, та, це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той? З'їв? Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами! Послухайте, але ж так не можна! Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні! На носі свято! Нам потрібен феєрверк! Яке ще свято! День справедливості. Хе-хе! Нема аж ніякої справедливості. Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А що, чого ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра. <звук> так, Зараз усе знайдемо. То, що там треба? О -о -о. Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг! Та що ви там, бубонете? Що? А... що таке? Хто тут? А, та, це ж я. Прийшов сказати, що пиріг, той? З'їв. Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога. Це перемога, це перемога вашої волі над обставинами. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. Нам носі свято, нам потрібен фейерверк! Яке ще свято? День справедливості. хе хе нема аж ніякої справедливості. Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А з чого ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра. <звук> так, зараз усе знайдемо. Що це треба? Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Та що ви там, бубонете? Що таке? Хто тут? Це ж я. Прийшов сказати, що пиріг, той? З'їв? Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога. Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято! День справедливості! Хе -хе. Нема! Аж ніякої справедливості! Усе дуже просто! Ми самі спочемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А що ви пропонуєте пекти пиріг? з вашого шедевра? <звук> так, зараз усе знайдемо. То що там треба? Борошно, масло, начинка. <звук> Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг! Та що ви там, бубонете? Що таке? Хто тут? Та це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той? З'їв. Браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами! Послухайте, але ж так не можна! Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні! На носі свято! Нам потрібен феєрверк! Яке ще свято! Справедливості. хе хе нема аж ніякої справедливості. Усе дуже просто. Ми самі спочемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А з чого ви пропонуєте пекти пиріг? З вашого шедевра. <звук> так, зараз усе знайдемо. Борошно, масло, начинка. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг! Та що ви там, бубонете? Що таке? Хто тут? Це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той? З'їв? Браво, друже, браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні! Нам носі свято! Нам потрібен феєрверк! Яке ще свято? День справедливості. хе хе нема аж ніякої справедливості. Усе дуже просто. Ми самі спечемо такий пиріг і скажемо, що він загубився, а ми його знайшли. А, а навіщо ми а, крадемося до совудні? А з чого ви пропонуєте пекти пиріг з вашого шедевра? <звук> так, зараз усе знайдемо. Що там треба? Борошно, масло, начинка. О -о. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Я не хочу їсти цей пиріг. Та що ви там, бубонете? Що Що таке? Хто тут? А -а -а -а. Це, це ж я. Прийшов сказати, що пиріг той? З'їв. <гум> браво, друже! Браво, браво! Це зізнання ваша перемога! Це перемога! Це перемога вашої волі над обставинами. Послухайте, але ж так не можна. Я не дозволю вам скотитися до первісного стану. Ви нам потрібні. На носі свято. Нам потрібен фейерверк Яке ще свято! День справедливості! Хе -хе. Нема! Аж ніякої справедливості! День справедливості! Хе, хе нема аж ніякої справедливості! День справедливості! хе, -хе Нема аж ніякої справедливості! <плес>